В муніципальному центрі послуг пройшли публічні слухання, на яких обговорювались питання повторного відстеження результативності дії регуляторного акту. Йдеться про рішення міської ради про затвердження порядку приватизації об'єктів комунальної власності міста та незавершеного будівництва.
Мета прийняття рішення – подальше вдосконалення організації порядку здійснення приватизації об'єктів комунальної власності міста, правового врегулювання процесу приватизації. Тобто цей діючий регуляторний акт було впорядковано з урахуванням внесення змін у діюче законодавство і в новій редакції. До цього моменту також ці правовідносини регулювало попереднє рішення міської ради, де також було прописано цей порядок.
Розробником означеного рішення є управління комунальної власності міста. Саме його спеціалісти і внесли деякі корективи до регуляторного акту згідно зі змінами до закону України про приватизацію державного майна підприємств малої форми, об'єктів незавершеного будівництва.
Відповідно до чинного законодавства, в наш регуляторний акт було доповнено, що не можуть бути покупцями об'єктів приватизації державні господарські об'єднання, державні холдингові компанії, державні акціонерні товариства, їх дочірні компанії та підприємства, а також особи, що зареєстровані в офшорних зонах. Розширено перелік об'єктів, що підлягає приватизації. Це єдині майнові комплекси, окреме індивідуально визначене майно, об'єкти незавершеного будівництва, об'єкти соціально-культурного призначення можуть відтепер пропонуватись до приватизації разом з земельними ділянками, де розташовані ці об'єкти. Також доповнено перелік об'єктів, що не підлягає приватизації, а саме заклади охорони здоров'я системи екстреної медичної допомоги, будівлі, споруди, приміщення або їх окремі частини, де розташовані бібліотеки, книгарні, видавництва державної та комунальної форми власності.
На слуханнях торкнулися теми проведення аукціонів. Тепер публікації про їх початок необхідно розміщувати у засобах масової інформації не пізніше, ніж за 20 днів до проведення. Загалом, за словами спеціалістів, відстеження цього регуляторного акту свідчить, що він буде на користь усім зацікавленим сторонам.
Для тих суб'єктів оціночної діяльності це отримання доходу від здійснення самої оціночної діяльності в процесі приватизації. Для покупців це можливість прогнозування їхньої господарської діяльності за рахунок того, що буде чітко обумовлений механізм переходу права комунальної власності до приватної. Для органів місцевого самоврядування це подальший соціально-економічний розвиток міста, це стабільність надходження коштів до бюджету за рахунок прозорості проведення приватизації в місті.
Термін проведення заходів з повторного відстеження результативності дії цього рішення обмежений 28 липня поточного року.